Ранок. Пташки шкрагочуть. Пора ставить чайник, пити каву. А що робить? Як казали у фільмі, не можна жити в такій нетопленій лачугі. До речі, оце щити від старої меблі. Бачите, як раніше робили. Зверху отакий от шпон дерев'яний, а внутрі досочка. Ну, рейка нормальна така. І вони не тільки по окантовці, а повністю весь шар був в цій досці. Внутрі сплошна доска. Ну, як доска, рейка. От такі раніше були меблі. Ну так ходиш, ходиш по дачі, і потім бах, горішек. І все. І з'їв. Тепленько. Навіть горіхи попадали. Тут світла нема. Кажуть, упав стовп. Горехи нападали. Сушу, буду їсти. До речі, непогано виходить, коли горіхи кладеш от сюди ось на плиту. Підсмажуються, у них такий смак інший. Гарна річ. Ну, звісно, не отак от перепалювати, але норм. Перегоріло воно вже. Бачите, як подала працює. Вугілля віддають жар. Ну, нормально працює.